Перш за все, ми частенько бували у місті Краматорську. Якось оці нещасні діти або голодні менше мали нагоду пробитися у село, бо скрізь було, я не знаю,
Забороняли вхід, щоб не бачити на селах людей тих, що
то те слово, то оцеплення. Виставляли то патрулі, так звані внутрішні війська НКВД. І вони до сіл не пускали. Де ці нещасні діти і голодні, розумієте, то тікали із інших областей у Донецьк. А чому у Донецьк або в Донецьку область, я б сказав пізніше, розумієте, і вони переважно були на станціях і по парках. Я, наприклад, пам'ятаю, я бачив на свої очі у парку імені Леніна дуже багато трупів, не тільки дорослих, а й дітей. Що я ще з голоду пам'ятаю, виразно ніколи не забуду, масу трупів на станції Краматорськ. Люди то приїжджали потягами, не обов'язково пасажирськими, любим транспортом у місто, де можна було здобути шматок хліба. І із цих потягів, із цих вагонів викидали прямо на рейки трупи. Інколи трупи навіть живі. Це я пам'ятаю.